Протягом квітня і травня Бориспіль чепурився після зими, а за цим процесом пильно стежили посадовці. Управління житлово-комунального господарства ще на початку двомісячника благоустрою оголосило конкурс, чий двір найзеленіший та найквітучіший. А тепер житловики, залучившись групою підтримки у вигляді оператора та журналіста телеканалу «Бориспіль», проїхались обійстями учасників конкурсу. Там прискіпливе комунальне журі перевіряло, чи ростуть квіти та дерева, чи багато сміття біля воріт.
Ми подивилися, що ви красиво посадили чорнобривчики, тут у вас тут красиво, і в дворі красиво.
Не зовсім, но
Ні, ну в основному, що прості люди як доглядають, тому що крутелики нам не інтересно, вони самі знають, вони живуть.
Рози та іриси – це улюблені квіти Тамари Красовської. Цьогоріч у неї 30 різних сортів ірисів. Доглядати за садом допомагає чоловік.
У мене рози навіть на городі, там біля теплички рози на городі даже ростуть. Сусідка от недавно говорить, що в тебе там таке цвіте? Кажу, рози. А що ти їх на городі посадила? Кажу, да, на городі.
Героїв з мультфільмів тепер можна побачити не лише по телевізору, а й на паркані, що на Комуністичній 7. Вікторії Чевжик давно не подобався сірий паркан, тому щоб і дітям було веселіше, і на вулиці гарніше. Дівчина його розмалювала.
В принципе, тут у нас во дворе 60% вообще детей самых, поэтому и как бы пришла идея в голову моей маме. Мы так смотрели как-то, ну, серый забор, неинтересно, решили попробовать разрисовать. Получилось, так как в основном дети здесь гуляют, поэтому и пришла идея детских мультиков, там, советских, диснеевских.
Жителі Комуністичної будують світле майбутнє, принаймні в комунальному сенсі. Тут не лише паркан може привернути увагу, а й зелені клумби та розмальовані покришки автівок. Марія Калина в цьому будинку не просто живе з 71-го року, а й керує кооперативом. Порядок усюди. Принцип, що 30 років тримає її на посаді голови будинку.
Постійно хочеться, щоб було чисто. Дуже мені так хочеться, щоб було чисто, красиво, як, ну, ви знаєте, як живуть люди. Наче говорити слово "Європа", наче не завжди хочеться, то ми зовсім уже наче гірші від Європи. Але все-таки там живуть красиво люди, і хотілося б, щоб і ми так жили.
Зранку і ввечері подружжя Рак порається на городі і в саду. Встигають зробити все – і в тепличці огірки позбирати, і квіти полити, і бур'яни сполоти. Але найбільша гордість родини Рак – це троянди.
Мы считаем, что розы, наоборот, они как-то за ними меньше ухода, так только там тля или еще что-то. Ну, они красивые, и что их не нужно выкапывать на зиму, там сохранять и прочее.
И красивые. Красивые.
Чистота, квіти, стан будинку – це головні критерії у конкурсі. За підсумками 10 найкращих садиб отримають премії.
На кожній вулиці по одній, по дві хатини все одно десь щось знайдеться красиве біля двору і в дворі.
Дитячі садочки, школи і комунальні підприємства також будуть відзначені грамотами та преміями. Нагородження відбудеться в кінці літа. Аліна Гузь, Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».